В сьогоднішньому відео готуємо сирний штрудель з консервованим ананасом. Спочатку готуємо витяжне тісто, для нього нам потрібно борошно, олія, вода, яйце і сіль. Вимішуємо це все за допомогою кухонного комбайну або звичайним міксером. Готове тісто перекласти в пакетик та залишити на п'ятнадцять хвилин на столі. В зручній посуді з'єднуємо домашній сир, манку, цукор, ванільний цукор, яйця, вершкове масло, ананасовий сік із баночки та збиваємо все блендером до однорідної консистенції. Підготовуємо форму, для цього беремо форму для кексу і застилаємо її фольгою. Стіл посипати борошном і тоненько розкатати тісто. Розподілити тісто по формі. Виливаємо одну частину тіста, розподіляємо по ній вже нарізані ананаси, поливаємо другою частиною тіста і акуратно закриваємо всі краї. Після цього ставимо в духовку випікати. Готовий і охололий штрудель перевертаємо на будь-яку рівну поверхню і нарізаємо на шматки.